Всім привіт! Зараз буде маленьке, але корисне відео. Зараз дуже часто вимикають світло, і всі хочуть зробити так, що коли вимикається світло, працював роутер та інтернет. Але це за однієї умови, якщо до вас в квартиру чи будинок заходить кабель з інтернетом, з сигналом від вашого провайдеру. І так, для цього вам буде потрібно перше, це блок безперебійного живлення. В моєму випадку це блок Full Energy B B G P сто двадцять три, але може бути якийсь інший. Потім вам буде потрібен акумулятор. У мене стоїть акумулятор дванадцять вольт на сім ампер годин, але можна брати і більше, але не менше. Потім вам потрібно буде кабель для підключення роутеру та високовольтний кабель з вилкою для підключення живлення. Потім ви це все зібрали дуже швидко. Є гарна інструкція, тут нічого паяти не потрібно, просто оголити кабеля та прикрутити клеми. Потім, як це ви, це ви все зібрали, вилку вставляємо в розетку двісті двадцять вольт. Цей кабель підключаємо до роутеру. Блок безперебійного живлення робить свою функцію, він заряджає акумулятор, та коли вимикається світло, автоматично, безперебійно живлення починає працювати від акумулятора і живить ваш роутер. І таким чином ви залишаєтесь з інтернетом. Весь опис обладнання я залишу в коментарях під відео. Якщо вам відео було цікаве, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Дякую за увагу!